З нею багато, з княгинею Ольгою, цікавих міфів. Є один міф, що в неї дуже сильно закохався імператор Візантії. Прям стояв, думав: боже, бля. Ну, Олечка, ну крашиха, бля. Каже їй, давай мутить. Вона каже: зайчик, як ми будемо мутить? Ти християнин, я язичниця. У вас так не положено. Ти мене похрести, потім подумаємо. Не вопрос. Сделаем. Похрестив її. Каже, ти хрещена, давай мутить. Вона каже, ти нормальний? Ти ж мене хрестив. Ти мій хрещений батько, у вас так нельзя. Не, бе-бе-бе-бе. Я оце не понимаю. Если це правда, а імператор Візантії йому 9 год, ну він тупой, у нього нет советника, чого йому ніхто не подсказав? Если він такий тупой, чого вона його далі не розвела? Чого вона йому не сказала, хочеш мутить? Хочу мутить. Підпиши документи. Імператор Візантії підписує документи, склейка. Голий босий імператор Візантії стоїть в порту Константинополя, думає, бля, це йобаний мелкий шрифт кириллицей, сука, блядь, нахуй. Тепер що це робить? Переписав імперію на Ольгу, блін, нормально. Іти на передачу «Говорить Візантія», блін. Разбираться з цим всім как-то, блін.